Всем привет, ребята, з вами Cat-zavr. Я хочу забросити, вообще, ну, не забросити канал, а забросити мій серіал. Типа, щось друге знімати, я не знаю. А, да, це буде прям так, отак. Чё? Типа, всі будуть зараз удивляться. Ну, либо буде всім все равно. Потому що просмотрів не набирає, лайків не набирає. Все це почалося десь з серії п'ятої. Ну, в третій і четвертій все було по три лайка, ще 4 і 5, два лайка не хватало. Думаю, ладно, ну, не хватило там по лайку. Ой, по два лайка. Думаю, ладно, прощу, знімлю для вас нову серію п'яту. І тут 0 просмотрів, на шостій 0 просмотрів. От, поставив прем'єру сьомої серії. Ну, я можу її забрати, я ще не знаю. Думаю, може просто дозняти до. Ну, вообще, перший сезон весь досняти і все, забросити. Ну, либо я не знаю, що мені робити. Вот. Ну, сьому серію я скоріше прем'єру заберу все-таки. Бо мені вже не треба, не хочу сьому серію вилажувати, щоб опять ще розстроїтись, бо 0 просмотрів, 0 лайків. Так що, ребяточки, отак. Хто бачив її там спойлер, да, щоб хто побачив прем'єру, узнає, про що вона, обложечку. Да, там вона більше 4 минути, вообще прям класно. Стараюся вже десь по 5, менше десь 3 минут уже не стараюся для вас знімати відосики, щоб вам не було так швидко. Уже по 4 минути, шоста серія вже 5. В другому сезоні взагалі хочу, щоб саме найменше це було 5, а так то вже десь зняти якусь серію на 10 минут. Ну, раз так, то як я бачу, що та не дуже. А от скоро вже канікули, я можу і серії знімати почти кожен день. Оце да. А так, як я поняв, буде даже перший сезон окончательно не закінчив, а там ще говорив про другий. Просто, якщо ви хочете, щоб було продовження, поставте, будь ласка, лайк на третій серії, четвертій серії, п'ятій, шостій. Будь ласка. А якщо хоч набереться, я не знаю, там на 5 лайків на третій і четвертій серії, то добре, я ще можу зняти продовження. Но якщо буде 5 лайків на тих серій і ще хоча б на п'ятій і шостій, щоб було теж хоча б по 3 лайка. Ну, і потім я, ну, коротше, я не знаю, як да, говорити вообще, чи буде продовження, чи ні. Ну, хочу і по 3 лайка, щоб ви поставили. Ну, ладно. На всі там, де смішна сімейка, там, де нема 5 лайків, то поставте лайк. І все. Ну, на ті другі теж ставте лайки, якщо ви ще не поставили. Так що, ребята, отак. Поки не собереться на всіх. Я так подумав, поки не собереться на всіх цих серіях, там, де нема 5 лайків, то продовження далі сьому серію. Да, ви скажете, що так швидко міняєш уже це як його. Ну, не знаю, як вам об'яснити, типа цей говорив там 5, а там по 3. Ну, ребят, я так подумав, серіал то виходить на 5 лайків. А, не знаю, бо підписчики що-то вже не дивляться, хоч і 27. Ну, що я не знаю, від 27 підписчиків мені ожидати, я не знаю, там 100 тисяч лайків. Ну, 5 це все норм. Ну, на тих же ж первій і другій серії 6 лайків, це ж якось вони набралися, да? Даже більше, ніж треба. Так що, ребята, вот так. Поки набереться в цих серіях 5 лайків, то я не буду знімати продовження. І це буде десь до 31 числа. А зараз 26. Якщо от за цих пару днів не набереться до 31 числа, там везде по 5 лайків, то я заброшу знімати смішну сімейку і почну щось друге знімати. Я не знаю, реакції. <clears throat> У мене вже одна є реакція. А смішну сімейку просто удалю. Отак. Хоч і набирав мені багато просмотрів. Я не знаю, либо удалю, либо просто поставлю, либо зроблю приватним, щоб ніхто ще не побачив. Не знаю чого. Либо просто оставлю, щоб всі знали. Може, потім колись там в будущем, хоча якому будущем, господи, колись там може знімлю смішну сімейку продовження. Не факт.
Либо вообще буду реакції і теж щось знімати друге. Так що отак, а поки у нас от отаке. Не вспію, не буде шмішної сімейки. Даже є спойлер. Посадили тільки два маньяка, а є ще главний і остальні. Ви ж розумієте? У мене вже скільки сценаріїв на перший сезон, ну, типа на серії, все вже є. І на другий сезон я вже починаю думати, що, допустим, я ні з ким не знімаю, бо ну, то ні в кого не виходить, то не хочу. Ну, отак. Ну, а так, то вже думаю, десь я думав, то, що після цієї сьомої серії, то вже з кимось зняти. Наприклад, Богдан, який грає бомжа Олега, Динаміка, поліцейська і маньяк отой, то що в кепці. Ну він як, ну він не то, що це буде, він може оператором бути, допомагати нам щось там отак. І я. Тобто старший, Борька. Хто ще от? Та в мене тут так вийшло, що смішна сімейка, на там сім'ї нема, тільки, допустим, я і Борька. Так що отак. Я ще цим задумався і думаю, тепер треба постаратися десь в кожній серії, щоб був хоча б батя либо мама. Отак. Ну, ребята, вот такое у нас грустное видео, ребята. Так що давайте от до 31 числа я дуже хочу, щоб ви набрали, будь ласка, щоб я знімав продовження. Ну, ребята, з вами був Cat-zavr. <clears throat> Так що отак, давайте я чуть прихрип.